Всім привітики! Не так давно почала займатися ліпкою з глини, надивилась багато відео з різними лайфхаками, тому сьогодні хочу поділитися ними з вами. Неважливо, чи у вас термоглина, чи самозастигаюча, якщо ви робите прикраси або намистини, щоб правильно їх просушити та щоб намистини не сплюснулись або не змінили форму, вдягайте їх на пін та потім вставляйте в звичайну губку. І, до речі, для роботи самозастигаючої глиною завжди залишається актуальне питання, що ж такого зробити, щоб вона не висохла. Для того, щоб глина не висихала між використанням, загортайте її в поліетиленовий пакет або використовуйте пластикові контейнери з геометричними кришками. Але я зазвичай використовую і те, і те, щоб точно впевнити, що у мене нічого не застигне. Якщо ви робите маленькі вироби з глини та у вас вдома немає скалки, але є пензлик для малювання, то якраз таки ним ви і можете розкатати маленький шматочок глини. А якщо ви робите великі вироби, то рекомендую спочатку зробити основу з фольги, а потім її вже обклеювати глиною. Так і глини піде менше, і якщо ви будете виріб запікати потім, то це полегшить сушку, оскільки виріб буде меншим за масою. А якщо після висихання залишились нерівності, можна легко їх усунути за допомогою звичайної пилки для нігтів або шліфувального блоку. Якщо ці лайфхаки були корисні для вас, то, будь ласка, поставте лайк та напишіть про це в коментарі, та ми зробимо ще одну частину.